Добрий день, панове. З вами Олександр Чернецький. Сьогодні хочу поділитися історією, як я заклав свій перший кухонний сад і чому. Ну, кухонний сад – це французький термін, який використовують французи. Це той город, який знаходиться недалеко від кухні і на якому вирощується продукція, яка споживається в свіжому вигляді безпосередньо з городу і прямо на кухню. Мені подобається взагалі таке визначення, як кухонний сад, більше ніж город. І, в принципі, якби, якщо мати будинок і мати великий город, то, скажімо, я роблю таким чином, там великий город, він може бути де завгодно, і не обов'язково він прив'язаний до, скажімо, до будинка, може бути, але біля будинка, близько біля кухні, обов'язково має бути грядочка, де свіжі е- овочі. І коли потрібно петрушку чи цибульку молоду, чи свіженький огірочок, то для цього не потрібно бігти Бог зна куди, а можна безпосередньо готуючи, вискочити там з кухні, зірвати і все це відразу приготувати в найсвіжішому вигляді, так як це колись і робили наші, наші пращури. Ну, так робила і, власне кажучи, моя мама, і, і, і мої бабусі. Тому що те, що вирощено для себе, власноруч, воно найкорисніше для нас. Так от, у дві тисячі десятому році народилася донечка наша. І постало питання, чим її харчувати. Звичайно, що батько в сорок п'ять років – це не батько в двадцять п'ять років. І все має значення, і особливо харчування. І навіть, скажімо, там, ну, найкращі продукти, але вирощені кимось, вони в сорок п'ять років вже викликають підозру. Тому я прийняв рішення прибрати частину газону і зробити грядки, грядочки. Дружина підтримала цю ідею, але, звичайно, що, <laughs> якби вона сказала, що так, це дуже класно, але це все тоді лягає на тебе. Я з цим погодився і Заклав город. Як я його закладав, є окреме відео, можна, скажімо, пошукати його і, скажімо, подивитися, як закладаються взагалі грядки. Це грядки були закладені по принципу мінімальна площа, максимальна ефективність. Тобто це рядочки, не рядочки, а такі, якби я зробив короба дерев'яні, які якби відділяли доріжки від грядок. Грядки самі шириною там вісімдесят сантиметрів і доріжки порядка п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ці грядки повністю засаджувалися, засівалися от на вісімдесяти сантиметрах ширини, десь порядка було п'яти рядків. Все пускалося на шпалеру, так що город, який сукупно з доріжками займав там якихось п'ятдесят квадратних метрів, тобто десь півсотки, він давав нам велику кількість продукції, навіть яка ще лишалася на зиму. І все це, якби, все це получилося. Були свої, скажімо, звичайно, речі, які потрібно було е, вдосконалити, змінити, але з досвідом все, все, все прийшло, все получилося. І получилося досить, досить, досить класно. До чого все це є? Е, до того, що якщо у вас є маленький шматочок землі, ви можете завжди зробити невеличкий кухонний сад і брати звідти найсвіжіші продукти, найекологічніші. Тому що цей сад може функціонувати і функціонує, і має функціонувати без використання будь-яких хімічних добрив чи пестицидів. Говорю вам це з власного досвіду. Ця технологія відпрацьована мною особисто. І навіть е- роботи такий сад вимагає небагато, не так багато. Або можна навіть сказати мало. Тому що е, коли ми, скажімо, від, від'їздили і з дому, і там я з'являвся один раз на тому городі, то, в принципі, цей город був в прекрасному стані. Ідеальний варіант, якщо ви зможете організувати полив в такому, в такому саду. Якщо використовувати ЯРОС, то, скажімо, кількість води буде, ну, це буде заощаджувати воду і кількість, кількість поливів, і е, буде, скажімо, взагалі впливати безпосередньо на формування такої екосистеми, яка не потребуватиме додаткового зовнішнього е, захисту. Отака от історія про кухонний сад. Можете подивитися в інтернеті, є багато цікавих, скажімо, відео, як французи організовують кухонні, свої кухонні сади. І в, в усіх будинках раніше такі сади були присутні. Ну, в кого було достатньо землі для того, щоб облаштувати. Но навіть якщо немає місця, можна посадити огірки, які пустити на шпалеру. Для цього взагалі не потрібно місця, можна використати північну сторону е- вашого е- паркану, натягнувши шпалеру, огірку, щоб він пішов по цій шпалері, там якийсь, скажімо, е- шнурок, бажано не синтетичний, а е- органічний, і посадити туди огірки. Можна з насіння, можна купити розсаду, це не є проблема. І таким чином отримати продукцію. Можна в горшках посадити, скажімо, зелень, яка прекрасно буде рости навіть на, на підвіконні. Ну, це вже не кухонний сад, а сад на підвіконні. Але це все можна зробити. Уявіть собі, уявіть собі, що ви будете споживати продукцію, яку ви виростили. Ви виростили. Це не просто їда, це ліки. Це ліки для вашого тіла, це ліки для вашого ока, тому що все це просто радує, естетично радує. І це ліки для душі. Тому що на сьогоднішній день дуже важливо подбати про те, щоб стреси, які всі ми отримуємо в сьогоднішній ситуації, щоб їх зменшувати, розряджувати нашу психіку, наш організм. І що, що найкраще в цьому випадку, одне з най, ну, скажімо, дуже дієвих способів – це природа, це рослини. Турбота про них, споглядання на них і споживання тої продукції, яка не просто безпечна, а корисна. Подумайте над цим. Можливо, з цього щось і вийде, можливо, щось вирішите. До речі, оцей перший сад, кухонний сад, який був закладений після народження донечки, я його заклав, як зараз пам'ятаю, він був закладений другого червня дві тисячі одинадцятого року, тобто дуже пізно. Причому все, що я посіяв і посадив, все виросло. Уявляєте, це досить пізні терміни посіву. Єдине, що питання були тільки з редькою, тому що вона дуже реагує на довжину дня, на довготу дня. Але якщо ви захочете, то у вас виросте те, що буде радувати, порадує вас. Ну і задумайтесь насправді, якщо у вас маленькі діти, чи маленькі внуки, чи вже й не маленькі. Дуже важливо, що ви самі споживаєте, чим годуєте їх. Якщо ви використовуєте хімію і нею обробляєте продукцію, то не обманюйте себе. Частина цієї хімії попаде в ваш організм і організм тих, кому ви цю продукцію даєте. У нас одне здоров'я, у нас одне життя. Давайте будемо дбати про себе. Це дуже важливо. На все вам найкраще. Перемоги нам всім.